На жаль, не маємо такого якогось комунального чи загальноміського басейну, маємо тільки комерційні басейни, але проводимо з ними певну роботу по тому, щоб мати якийсь пільговий режим відвідування цих закладів. Так само, я думаю, що буквально ще тиждень-два, і ми зможемо бути, зможемо запропонувати нашим школам подібний варіант для відвідування і для відповідного оздоровлення. Маємо серед наших дошкільних навчальних закладів, серед наших садочків маємо один садочок, який має свій басейн. На ньому були, в цьому садочку були встановлені сонячні батареї для нагріву води. Якусь певну частину часу будуть використовувати саме вихованці цього дитячого садочка, сорок першого, а в інший час будемо, знову ж таки, розробляється на даний момент програма, яким чином залучити дітей з інших садочків або дітей ті, які не е- відвідують садочки.